А потім відбувається, його переміщають у Маріуполь, він якийсь час на Азовському морі, над Азовським морем, так, і він пише до своїх батьків про те, що він регулярно ходить на пляж купається. Ну, тобто це взагалі листи не з війни, це листи з якогось курорту, насправді.
Не з війни, так.
І він пише батькам своїм, що він регулярно купається в Азовському морі, і йому дуже подобається служба. А мама йому пише звідти, що ти ж не забувай якось змінювати білизну нижню там. Якщо на те пішло, то можеш свою брудну білизну висилати поштою додому, ми будемо вдома прати її і тобі знову туди висилати. Тобто так ніби мова йде не про 2-3 тисячі кілометрів, а так ніби це якісь сусідні місцевості. От. І я зараз десь на початку цих листів, вони їх для мене поступово переписують в комп'ютер, що вони, зрозуміла річ, від руки написані, я просто б не витримав би їх читати, але вони переписують в комп'ютер, мені частинами їх висилають. От. І потім буде усе гірше і гірше. Тобто так, випливає з усього, що нарешті таки він опиниться на фронті, там, а потім він як військовополонений ще в Україні кілька років провів, вже після війни, десь на Донбасі в таборі для військовополонених працював. От. Але в кожному разі ця людина, коли він в 70-ті роки, він як турист поїхав в Радянський Союз, і він привіз вінілові платівки з українською музикою, троїсті музики привіз собі. Після його смерті це теж, крім його листів, вони успадкували його фонотеку, так, його колекцію музичну. І там фірма «Мелодія» видала на початку 70-х років троїстих музик з усієї України. Тобто там ці диски великі, такі гіганти їх називали. Так? Там їх в цій збірці десь 5 чи якось таке, велика така збірка. От. Це він собі ніби якимось таким чином повертав оцю свою молодість. От, і певний час я читав ці листи, не усвідомлюючи того, що це ж насправді дитина. 20-літній молодий чоловік, це ж йому, тут ще це особлива якась дистанція повинна бути до цього всього. От. Але якщо б я колись такий роман би написав, то якоюсь мірою от побачити тодішню Україну очима австрійця, да, це дуже цікава і захоплива штука. Але в мене вже був один австрієць у 12 обручах, який в Україну їхав.
Але десь такий сюжет уже схожий десь є, от, що ви розповідаєте. Отак.
Ну, мабуть, таких сюжетів насправді багато.
Таких є багато насправді, так.
Тут уже не питання в тому, щоб вперше такий сюжет використати, а в тому як, так?
А художня лінія, так.
В тому, що саме з нього вибрати.